Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу Binance і про новий launchpad, який вже анонсували, який буде за декілька днів. Тобто вже потрібно готуватися. Розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь, куди заходити, що натискати, щоб тут підзаробити. Адже ми знаємо, що launchpad – це дуже хороша нагода, це дуже хороша можливість для того, щоб просто, практично нічого не роблячи, підзаробити грошенят. Тож давайте не будемо затягувати. З вас підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі, лайк авансом і погнали. Я буду починати. У нас є проєкт, який називається Open Campus. Про сам проєкт ви можете знайти інформацію ось тут на сторінці. Я на неї залишу посилання в описі, ви собі перейдете і ознайомтесь. Також тут є більш детальна інформація по лаунчпаду, ось такі всякі моменти, на яких я не буду зупинятися, щоб не затримувати ні вас, ні себе. Тут ви все знайдете. А ми з вами зараз поговоримо конкретніше про періоди. Що потрібно, щоб прийняти участь, що потрібно зробити і коли це потрібно зробити, щоб прийняти участь. Ще для тих, хто не знає, що таке launchpad, це можливість отримати монетки від якогось нового проекту перед їх лістингом на біржі. Відповідно, ми отримуємо ці монетки по такій першій, низькій, так, можна сказати, солодкій ціні. Потім після лістингу їх продаємо і на цьому заробляємо. І перше, що потрібно мати, звичайно ж, це аккаунт на Binance. Якщо у вас ще його немає, посилання в описі, переходимо, реєструємось. Друге, це потрібно мати монетки B N B. І одразу хочеться дати відповідь на питання, яке по-любому буде, чи варто, чи є сенс закуповувати монетки B N B конкретно під Launchpad. Я не можу сказати так, знаєте, обрубати, що так або ні, бо кожен рішення приймає сам, але можу сказати за себе, що я би цього не робив. Якщо вас ця монетка зовсім не цікавить, ви не збираєтесь її холдити, то, мабуть, що, скоріш за все, сенсу в цьому немає. І є друга сторона. Для тих, хто вже має ці монетки, холдери, вам просто не можна пропускати лаунчпади на Binance. Це реальна можливість заробити. Що ж, давайте подивимося, що там далі. Далі у нас є ось декілька періодів. Що це за періоди? Давайте розберемо. Перший період підготовки. Ще він називається період снапшотів або знімків балансів. Триватиме він з третьої нуль нуль двадцять третього нуль четвертого до третьої нуль нуль двадцять восьмого нуль четвертого. Саме в цей період у вас на балансі повинні бути B N B. В цей період будуть робити знімки балансів, будуть фіксувати, що у вас там є, і вже на основі тих знімків, тих результатів <laughs> знімків будуть нараховувати нові монетки. І відповідно, чим більше вони зафіксують B N B на вашому балансі, тим більше монеток нового проекту ви зможете отримати. Наступний період – це період підписки. Він триватиме з дев'ятої нуль нуль двадцять восьмого нуль четвертого до дванадцятої нуль нуль двадцять восьмого нуль четвертого, тобто три години. Саме в цей період ви повинні зайти на сторіночку лаунчпаду, де її шукати, ось Earn, ось launchpad. Відкриється сторіночка. Зараз, коли я знімаю відео, ще тут він не з'явився, але він тут з'явиться. Заходите сюди, натискаєте кнопочку «Зафіксувати свої B N B», і в цей період, цих три години, ви не зможете з ними нічого зробити. Тобто, коли ви вже їх зафіксували, все. До закінчення цього періоду ви не зможете їх продати, вивести і так далі. Ну, це не страшно, вони потім розблокуються, не переживайте. І, до речі, у цей період підписки всі ваші B N B повинні бути на споті. Якщо у вас зараз, наприклад, проходить Launch Pool, так, якщо у вас там лежать ваші B N B, то під знімки вони попадають, а вже коли буде період підписки, перед тим, як зафіксувати, вам потрібно їх всі ж крипти з всіх місць перевести на спот і тоді зайти на сторіночку лаунчпаду і натиснути «Зафіксувати».
Так, наступний період – це розрахунковий період. Він триватиме годину з дванадцятої до тринадцятої, двадцять восьмого нуль четвертого. Там будуть щось думати, гадати, скільки кому нараховувати. Далі у нас іде період розподілу. Це у нас що тут? У тринадцятій годині. В цей момент, я так розумію, ми вже отримаємо свої монетки, і кожен, в залежності від кількості B N B, які він холдив, які він зафіксував, отримує монетки нового проекту. Далі буде лістинг. Я тут інформації не бачу, коли лістинг, але обов'язково вона з'явиться і обов'язково її в першу чергу я опублікую в телеграм-каналі. Тому дуже рекомендую на нього підписатися. Нагадаю, що посилання є в описі. І, до речі, інформація про Launchpad також там з'явилась в першу чергу. Тоді вже йде ось відео на ютубчику. Ще раз, посилання в описі. Що ж, друзі, ось такий у нас процес. Нагадую ще раз, для тих, у кого є B N B, не можна пропускати лаунчпади. Не можна. Для тих, хто планує купити B N B і тримати, кого цікавить ця монетка, також залюбки дуже рекомендую приймати участь. А ті, хто хоче просто закупитися під цей launchpad, можете зробити такий експеримент. В принципі, рішення приймаєте ви самі. Дякую всім за увагу. Нагадую ще про підписочки, про лайкосик. Всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!